Релакс. Всі заспокоїлись, погуляли, побігали. Тепло, хоч і грязюка, але тепло. Оце такі дві поряд сидять, це Білка і Герда. Старенькі собачки. Білка, бачите, така, що ноги так широко лапки розставила. Це вона в нас тут така основна, сама старша. Соня намагається налагодити відносини. Білка терпить, бо я дивлюся. Якби мене не було, то получила б Софія під перше число. Вона дуже розумна собака, вона знає, що я не розрішаю ображати, тому вона при людях веде себе коректно. До них воно Вовчик приєднується, теж один із самих стареньких собачок. Це все Сніжинка, Паша. Ну, спокійні, поки зараз не прийдуть собачки з тієї території і не кинуться вони всі охороняти притулок. Такий деньок непоганий сьогодні.